Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Бажаю всім ось такого сонячного, теплого тижня. Він такий і має бути. Сьогодні 28 серпня. Карта на цей тиждень з 28 по 3 вересня. На три варіанти. Обирайте свій, який вам сьогодні ближче, і будемо дивитися, який чекає на нас тиждень. Перший варіант. Так, ну, дивіться, тут карти кажуть, що ви гарненько погуляли на минулих вихідних. Бачите, минуле і свято. Можливо, у вас трохи болить голова, але нічого, пройде. Ще на цьому тижні у вас також є заплановані свята. Можливо, у родичів або по цій карті у дітей. Або у когось з минулого, з минулих знайомих вас запросять на свято. Можливо, ви навіть не чекаєте, а вас запросять. Перший варіант – гарний настрій вам на цей тиждень гарантовано. У вас гарні емоційні карти. Дивимося другий варіант. Король кубків і зірка. Прикриємо зірочку. У вас на цей тиждень є великі надії на емоційне відродження, тому що це карта надії, мрій, а це карта емоційного чоловіка. Маю на увазі, що це може бути. У вас є надія на примирення, на знайдення компромісу, знайдення спільної мови, ну і, звісно, підтримки з боку чоловіка. Бажаю вам удачі та здійснення вашої мрії та надії на цей тиждень. Третій варіант дивимося. Королева жезлів і 5 жезлів. На цьому тижні можуть бути непрості моменти, десь може бути важко. Також вказує на суперечки в родині. Дослівно по цим картам, бачите, королева, королева жезлів в боротьбі. Також ще вказує на те, що ви якось дуже агресивно налаштовані, у вас є злість, нерозуміння якоїсь ситуації. Майте на увазі, треба трошки заспокоїтись. Третій варіант. Бо можете наробити чогось, про що потім будете шкодувати. Ось такий в нас тиждень на нас чекає. Бажаю всім здійснення мрій, здійснення бажаного. На все добре.